Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Що ми повинні оновити після 60 днів з дня вступу в дію закону про мобілізацію? Уточнити свої персональні чи облікові дані. Ви не відчули різниці, але у двох законах прийняли різні формулювання. Якщо чесно, у мене складається враження, що один закон писали одні, другий інші, а потім їх почали об'єднувати, в результаті чого і з'явилася абракадабра. Тож розбираємо не зовсім коротко, але по суті, що ми повинні уточнити. Чи потрібно уточнювати свої персональні дані тим, хто був, наприклад, у ТЦК у 2022 році? Яка відповідальність? Чому заяви деяких представників ТЦК про те, що до уточнення облікових даних відносять дані ВЛК, не відповідають дійсності? А якщо відео корисне, ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube та Telegram канал. Тільки практичні поради. Закон про військовий обов'язок. Відповідно до змін, викладених у згаданому законі, громадяни України, які підлягають взяттю на облік, перебувають на військовому обліку призовників або у запасі, зобов'язані уточнити протягом 60 днів з дня набрання чинності указу Президента України про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України, свої персональні дані через ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, або через електронний кабінет, або УТЦК та СП. Закон про мобілізацію. Зазначено, що протягом 60 днів з дня набрання чинності указу Президента України про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України, зобов'язані уточнити свої облікові дані, не персональні, через ЦНАП або через електронний кабінет, або УТЦК та СП. Чим керуватися? Прикінцевими та перехідними положенням закону номер 3633 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку встановлений обов'язок громадян України, які перебувають на військовому обліку протягом 60 днів із дня набрання чинності цим законом, уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності та інші персональні дані. Перелік персональних даних визначений у статті 7 Закону України про єдиний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів. Там перелік із 33 пунктів, які ми точно не будемо зачитувати та перелічувати, раджу просто переглянути самостійно.
Плутанина із строками щодо обов'язку уточнити свої персональні дані протягом 60 днів з дня набрання чинності указу Президента України слід зазначити, що указ Президента номер 69/2022 про загальну мобілізацію був виданий 24.02.2022 року. То як рахувати строки, виходячи з набрання чинності саме указу чи змін до закону про мобілізацію? На моє переконання, вказану норму слід тлумачити і трактувати як таку, що направлена на регулювання майбутніх правовідносин, а не теперішніх. Тобто тих, що виникають після набрання чинності змін до закону про мобілізацію. Тому застосування підлягають саме норми прикінцевих та перехідних положень, які встановлюють обов'язок протягом 60 днів із дня набрання чинності цим законом уточнити персональні дані, адресу проживання, номер зв'язку, адресу електронної пошти та інше. Але і тут є одна заковирка, оскільки статтею 3 прикінцевих та перехідних положень зобов'язано Кабмін оновити нормативні правові акти, що випливають із даного закону, та привести свої ж нормативно-правові акти у відповідності із законом. Тож варто чекати сюрпризів і тут. Кому потрібно уточнювати дані? Це питання виникає постійно. Один із підписників задав таке питання. А якщо я був у ТЦК 17 травня 2024 року та оновив свої персональні дані, то мені що, після 18 травня знову йти? Бо закон так зобов'язує? Повертаємося до закону про єдиний державний реєстр призовників, відповідно до якого всі персональні дані призовників, військовозобов'язаних та резервістів зберігаються у цьому ж реєстрі. Якщо громадянин оновив свої дані, які там є, і нічого просто не змінилося, це можуть бути дані хоча б, наприклад, і за 2022 рік, проте вони досі актуальні, то оновлення вони не потребують. Відповідальність за неуточнення облікових даних. За невиконання обов'язку щодо уточнення військово-облікових даних передбачена адміністративна відповідальність за частиною 2 статті 210 Кодексу про адмінправопорушення. Порушення правил військового обліку в особливий період, яка передбачає накладення штрафу у розмірі від 850 до 1700 гривень. Але, як ми знаємо, Верховна Рада ухвалила в першому читанні новий законопроект, яким пропонується збільшити розміри штрафу від 17 тисяч до 25,5 тисяч гривень. Проте комітет з правоохоронної діяльності ніби підтримав суму штрафу від 17 до 22,5 тисяч гривень. Хоча це практично нічого не змінює.
ВЛК – це персональні дані. Повертаємося знову до закону про єдиний державний реєстр призовників. Тільки вже до пункту 2 частини 1 статті 8, де зазначено, що відомості про результати проходження медогляду військово-лікарської експертизи належать до службових даних, а не персональних. Тому твердження деяких представників ТЦК щодо категорії персональних даних відносяться дані ВЛК є не зовсім коректним. А от яка відповідальність за непроходження ВЛК, яка процедура, розберемо у майбутніх відео. Сподіваюся, відео було цікавим та корисним. Обов'язково поставте лайк і підпишіться, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація або представлення інтересів в судах, звертайтесь. Всім дякую за увагу.